Як це не звучить жарт, першого квітня мене зарахували до лав З С У. Попав я в Т Р О. Я перед цим не служивши, тобто я не був в там, строковій службі і того подобі. Зато в мене батько атошник. Батько розказував дуже багато цікавих історій про війну. Ну, то ж була війна атошна, зараз війна зовсім інша. Але коли я попав першого квітня в армію, я од неї трошки очікував більшого. Я думав, зараз на козаках буду їздити туди-сюди, там за пулеметами сидіти, те, що мене голова тоді придумував. Але, на жаль, ні. Т Р О є Т Р О. Ще на, на початку двадцять другого року там люди дуже сильно, цивільні люди дуже сильно путали Д Ф Т Г і Т Р О. Коли я кажу, казав, що я з Т Р О, в лавах Збройних сил України, вони думали, що я Д Ф Т Г, до мене від, типа, та, ти в Д Ф Т Г, типа, от Нацгвардія, ото армія, а ти так. Ну, півгода послуживши, пробувши в Т Р О, пройшовши ВОС сотий, я зрозумів, що все-таки Т Р О – це Т Р О. Ми виконували різні задачі, принеси, подай, іди, іди звідси не мішай. Але потім нам хоча б хоч якась задача прийшла серйозно, ми були в М Г, тобто збивали шахедів, коли вони тільки появилися. Перші шахедів, які летіли на Київ, в переміжку з крилатими ракетами, зустрічали ми. На той момент вони ще не, не мали такої швидкості, як зараз. Зараз вони пролітають, аби встиг хоч, блін, рожка вистрелити. На той момент в мене було цілком достатньо часу, як мені тоді, тоді здавалося, що це небагато часу, але зараз, якщо порівнювати зараз, то це дуже, дуже багато тоді було часу для того, щоб їх збити. Є двадцять секунд, у мене була зушка з крутілками такими, педалі. Я нажимав педалі, і вона почала, починає вести огонь. У мене був коліматор, збоку був ще тоді П Н В ми, тепловізори П Н В ми самі приматували на скотч, ще так розвито, як зараз, це, це не було. Але коли воно розривається, коли ти б'є по ушах, відчуття прикольне, хоч тебе трохи і продавлює уші контузить, але все одно такий збив перший, неймовірно.